Привіт, друзі! Це Бімама, і в першу чергу хочу вам подякувати за ваші перегляди. Мені дуже приємно, що вам цікаво, що ви дивитесь, що ви коментуєте. Ну, зрештою, я витрачаю на це дуже багато часу, щоб зробити це цікавим і для себе, і для вас. І дуже приємно, що є віддача, що ви дивитесь це. Значить, це потрібно. Це насправді для мене найголовніший аргумент. Я вам дякую за приділений час. Бо це такий час, хоч і на, можливо, пришвидшення, але подивитися, покоментувати. Дякую. Щодо того, що буде в сьогоднішньому ролику. Хотіла вам розказати дуже щемливо всю цю історію про завершення першого заїзду. Там просто будуть такі кадри і такі слова, що там можна обридатись насправді. Але вирішила, що після попереднього, мабуть, трошечки в інше вас повернути, бо у нас стільки всього того, що викликає в нас сльози, що ятрить наші рани в нашому житті зараз. Давайте чергувати одне з одним, одне з одним, щоб якось трошки полегшило. Сьогоднішня ніч у нас насправді, це вже четверта чи яка ніч. От я приїхала в Київ і почалось. Кожну ніч летять шахеди. Сьогодні я не спала з другої до восьмої. Ох, ну, тому що в нас їх збивають під вікнами. Це трошки неприємно. Коли великокаліберний кулемет шарашить в тебе під вікном. Не спиться! Какось! Навіть не хочу це коментувати. Нема про що говорити. Ви теж все те саме здебільшого переживаєте, і ті, хто в тому всьому варяться, живуть і кожну ніч це чують, що я вам нове розкажу. Ну, правда. А ті, хто виїхали і безкінечно живуть в тривозі і в страху за того, хто лишився, бо у всіх хтось лишився. Ну, слухайте, ми не будемо мірятися, е, як в анекдоті. Діти, а ну діти, вийдіть з кадру всі, вийдіть геть, тітка зараз буде говорити дорослі речі. Чи не буде? Ну, ви поняли, чим міряємося. Ми нічим не міряємося зараз. Всі мають свої травми, всі мають свій біль. І зараз взагалі когось з кимось порівнювати, ну це дебілізм найвищого гатунку. Тому всі ми живемо в цій тривозі, всі ми живемо в тому всьому, що я вам розкажу? Ви собі свої знаєте больові точки. Давайте оцей ролик буде трошечки такий легесенький. Я вам показувала Настін день народження. Давайте Колін покажу. Ну що ж, діти будуть теж дивитися, скажуть, а чого ти Настю показала, а мене не показала. <laughs> Звісно, що ми святкували Колін день народження. Не все, що було під час його святкування, я знімала, але найголовніше я показала вам там. Показала, вже зібрала просто, знаєте, покажу. А що найцінніше? Що у сухому залишку? Любов, увага і бажання зробити щасливими. От на тому і стоїмо.
Що робить щасливим Колю? Коля, ви побачите, він дуже відрізняється від Насті у всіх емоційних реакціях. Але от зараз ми перейдемо вже там за кілька днів до наших теперішніх влогів, тобто вже минуло півроку, він дуже змінився. Він був... Ми тільки переїхали, тільки тоді переїхали туди, в Закарпаття, в Поляну. Він був дуже такий стриманий, весь як струночка. І цю дитину попустило десь аж, мені здається, в липні. Ну от настільки, ви побачите, в нього всі реакції емоційні такі на застигання. Тобто, видно, що він щасливий, видно, що йому добре, але він такий... І він просто не рухається, зайчик, хочеться його обійняти, поцьомати і погладити в таких ситуаціях. Він і так раніше був до того схильний, а тут його... Хоча, знаєте, коли ми були тут, і тут дуже багато було обстрілів, ми багато часу проводили в укритті, взимку і весною, то Настя дуже лякалась. Настя лякалась, вона не спала, вона почала гризти собі руки. Та, коротше, були причини на те, щоб їхати, повірте. Для мене, як для мами, аргументів було овер дофіга. А Коля був спокійний, він собі спав і завжди жартував, що а, нічого страшного, нічого страшного. А вийшло, що Настя дуже швидко відтанула. Дуже так, пунц, і все. Безпека, окей, все нормально, прийняла як факт. А пацан догравав оце все ще дуже довго. Але що його робило щасливим? Безпечне середовище. Очікування, які виправдовуються. Коля завжди щось планує, щось він собі придумав, що так має бути. І якщо так буде, то тоді він щасливий. Педант! Жахливий педант! Але це теж класно, вони дуже різні. А ще він дуже хотів побачити Діму. А Діма тоді дуже рідко міг до нас приїжджати. А, а ще за ним треба було їздити. Я таки вирішила опановувати тоді автомобіль. Далі сідати за кермо і їздити самотужки на автомобілі. Я вам це все покажу, і день народження. А найщемливіший для мене момент в цьому всьому, як Колю привітали дітки з табору, з нашого першого заїзду. Мої діти весь час з ними чуплись, тому що, знаєте, казали, ой, до нас приїхали дітки загиблих героїв, ми зараз їх будемо виокремлювати. Це просто діти, звичайні діти. З єдиною відмінністю, що кожен з цих дітей, на жаль, стояв біля труни свого батька. І це навіть ці слова в мене ах, розкладаються на щось дуже гостре і болюче. Від цих слів, я, я не знаю, кровоточить душа. Це неможливо. Діти не повинні переживати це. Що я вам буду пояснювати? Я впевнена, що більшість з вас відчуває те ж саме, що і я в цій ситуації. Мені дуже їх було шкода всіх. Але ми не мали робити так, щоб вони відчували це. Вони приїхали відпочити, перезавантажитись, і це була робота психолога займатися оцими їхніми травмами страшезними і е, стабілізувати їх, наскільки це можливо. Моя була задача зробити їх м, Вільними, щасливими, щоб вони відпочили, щоб вони передружилися всі між собою, щоб їм було весело, щоб їм було класно, щоб вони нагулялись, накупались і просто чудово провели час. Так і було. І оце ввечері вони вирішили привітати Колю. І подарунків купили, і малюночки намалювали. Всі ці малюночки я зберігаю. Оце було дуже і дуже приємно. Пацан там ледь не ліг. <laughs> Вони, що я вам роз... Я вам вже все розказала. Все. Коротше, до побачення, вже не буде далі ролика. На що вам той ролик? Я вам вже все розказала. <laughs> Блогер огонь, та? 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 Блогер року просто. Все розказала, що вже показую. Але для тих, хто ще хоче побачити, надалі я все це покажу. Давайте ж подивимося, як Колі виповнилося сім років. Добрий ранок, друзі. Це Бімама. І сім років тому в цей день я народила прекрасного хлопчика. Він ще спить. Сьогодні на нього чекає багато приємних подій, трошки сюрпризів. Лишаю йому невеличкий подарунок на столі і їду вести йому його найбільший подарунок. Колись в Києві він побачив цю іграшку, вона надрукована на принтері. Як же він її хотів? Ну, обіцяємо і їдемо далі. Ну, привіт, вокзал! Хех! Слухайте, ну, я доїхала. І нормально, і в яму не влетіла. Тупанула на перехресті, <laughs> боже! Там просто в мене закінчиться головна дорога, і я з'їжджаю на бокову. А звідти йде зустрічна, а за мною багато машин. І звідти багато. Я щось втикнула задню, чомусь їду назад, назад, якого фіга? Хоп. А, нормально, першу, бом, тин-дин-дин-дин-дин-дин, на другу поїхала. Чомусь воткнула нейтралку на мосту, газую, не пойму, що робиться. Але нічого, тут головне не панікувати. Не панікувати, все знаєш, все вмієш, все логічно, все працює від тебе. Ти керуєш. Що ти натиснеш, то і поїде. Ти керуєш, ти обираєш, якою швидкістю ти їдеш, де ти переключаєшся, на яку швидкість і що. Все. Ти всіми механізмами просто керуєш. І мене кожен раз дуже дратує моя мама, бо коли я кажу, я поїду там за Дімою. За Дімою. А? Клас? Спойлер вам здала, да? Діма приїжджає. Він приїжджає на один день і їде зразу назад. Ми дуже рідко бачимося. В нього в театрі багато хлопців пішли воювати, і весь репертуар вже на них. Вони якраз костяк, вік їхній отакий. О, повно потяг я вже йде. І він грає всі вистави, які тільки можна і не можна. Все, він все просто на себе перейняв. Коротше, вихідних в нього нема взагалі, а в мене типа є, да? А мама моя мене дратує. Чуєш, мама? Бо ти в мене не віриш. Я кажу, я поїду з ним. Сама поїдеш? Кажу, ні, хтось за мене сяде, поїде. Можна це витримати? Треба вірити в свою дитину. Дитина, яка робить ті справи, які вона робить, якось вже, знаєш, подолає оте. Все, пішла зустріну чоловіка. А я стою і думаю, де він є? Їде.
Нарешті. Ну, далі за кадром, добре? Пішли.
А, привіт. О, о, оце от, про це от я мріяв, мам.
А от про це ти не мріяв, скажи мені. От про це.
Прикольний кулик.
А тато приїхав, нічого. Пацан. Зайчичок.
Привіт, мій котик, з днем народження. Заходимо?
Заходи. О.
Я ще мої секунди, мені треба добирати.
Молодець, куди пішов?
А я так і знала, що ти приїдеш. Я не знала, що ти приїдеш, але я знала.
Відкрила слухай. Куди йду?
Я не знаю.
З днем народження, Коля, з днем народження, Коля, з днем народження, Коля, з днем народження тебе.
З днем народження. З днем народження тебе.
Як тобі тортик? Почекай, ти ж загадай бажання.
Клас.
Загадаєш? Якесь важливе для тебе бажання, щоб воно обов'язково збулося.
Молодець!
Ми тебе вітаємо, ми тебе дуже любимо. Хай все буде добре в тебе, сонце. І тортик такий, як ти собі хотів. Такий хотів?
Ну давай, називай, Коля, хто тут є.
Спайк. Ворон. Леон. Це я не знаю.
А це твій улюблений печенько.
Ага, це.
Це ж це Ріко. Це скін на Ріко.
Перл.
Перл він називається.
Ага, так.
Так це скін на Ріко.
Він, він знаєте що? Це він просто...
Ні, це не скін, це.
Коля сказав, що він на нього схожий, бо він теж любить печивко. Це Коліне альтер-его.
Ну от бачиш, печивко.
А ще в нас є для тебе ми з татком... О, Боже, що це за звук?
Я трохи пізнаю, що це може бути.
Та не може такого бути.
Ну, стій.
Ну, доставай, я не знаю, що там, доставай.
Ух!
Та ви що?
О, я, я його хотів.
Клас.
Не може такого бути.
Взагалі, м, я хотів багатьох із цих, але оцього я найсильніше хотів.
Це ти просто якийсь дуже збіг, Коля. Не могло таке бути.
М.
Ой, чекай, чекай, зачепила, зачепила.
А.
А ну покажи.
У мене є до цього сканер.
М.
У нього навіть тут рот відкривається.
А хто це такий?
Тиранозавр.
Ти Назар.
Як він?
Коля.
Я тут десь на інструкції показано.
Скажи мені, сину, повернись, покажи і скажи, я хочу почути одну фразу.
Коля.
Для мене дуже важливо.
Мені це дуже подобається.
Ти щасливий, пацан.
Так.
Коля. Будемо відкривати.
Давай.
Дивись.
Це найбільша ця фігурка, яку я дуже хотів.
Опа.
Це просто якось так сталося, Коля, да?
От, Коля, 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 Коля.
Наша задача як батьків що робити, Діма?
Дивись, Коля.
Дітей щасливим.
Так, на тому і стоїмо. Клас!
Це.
А я десь якщо у бік?
На хвості.
Це якраз якась курка.
Це пра, пра, праматір всіх курей. Все, до побачення, ми вже його не цікавимося.
Про матір.
Я покажу.
Давайте ми будемо їсти.
Ну то давай.
Прекрасний тортик, ставимо чайник, п'ємо чайочок.
Давайте, знаєте, як ці е, в Ютубі показують, Коля візьме такий.
Да? Добре, якщо захочеш.
Коля, йди сюди.
Я просканувати хочу.
Це ще школі треба.
Іди сюди! Ти Марсі дресируєш динозавра?
Ні, він сканувати хоче.
Ні. А де він?
Я, я, я хочу.
Кусай перший. Давай, кусай.
Я візьму перший.
Чекай, на фон поставлю динозавра.
Я отак от можу зробити.
Ти диви, який інтелігент. Він тобі буде кусати, падати в торт.
Та вкуси просто то.
Він взяв печивко і печивком поїв. Що ти робиш?
Я б укусила.
Дивіться. Дивіться на цього директора торта. Норм.
Угу.
Це ж такий творожний крем, і там має бути кокосик всередині, як ти хотів.
Знаєш, як можна, Коля, зробити? Дивись.
Е, ні.
Стардроп.
Ні, ні. Що, все, він побіг митись. Діма, ну ти слухай, такий, з ким ти маєш справу? Диви, диви, в ванну побіг, я сказала. Клас.
Диви, у нього і лапа розгинається, і отак робиться.
О, о, ну коштує як крило від Боїнга. Ой, Настя, не питай.
Скажеш потім.
Не питай, сонце, але ми вирішили, що, що вже хай буде.
Але диви, який класний. Це Мателовський?
Угу. Так.
Ну, ну туди понятно. Ну. Клюв десь.
Курка.
Ну.
Помився?
Або голуб, знаєш, якийсь.
<laughs>
Ау!
Так тиран...
Ко-ко-ко-ко-ко.
е, це тиранозавр.
З сирним кремом. Ну. Тут справді, дивись, в Закарпатті, ну, ціни київські на торти, зрештою. Але роблять їх тут дуже смачними.
Класно.
Ну, покажи мені, що там всерединці. Mm-hmm. Тут дещо купили. Mm-hmm. І тут у нас все те, що є. А на що і куди, зараз побачите. Ми з Колею йдемо заберемо Нану. Коля хоче провести тихий вечір вдома, да, Коль? З подружкою.
Ага. Ви втомлений капець.
Ти трошки втомлений, ну не знаю.
Не трошки.
Трошки. А чим ти втомився? Розкажи, будь ласка.
Купався постійно.
Купався?
Я не вилізав з води. Хоча я просто перелазив у інші басейни.
Добре.
Тому я.
Що ми? Йдемо?
Привіт.
Ой, а що там? А що там таке? Коля? Божечки, а що це тут таке? Зараз паде в обморок. Боже, він зараз тримайте пацана, бо він впаде.
З днем народження!
Коляха, це тобі такий сюрприз! Клас! Він зараз впаде, просто я вже бачу. Ти в шоці, пацан? А ми вам принесли тортики, принесли сік, колу. І будемо зараз всі разом це смакувати. Дякуємо вам за привітання. Клас! Ой, клас!
Колечка, давай тут ми тебе всі будемо вітати. У нас тут черга.
Давай.
Так, щоб було красиво мамі зняти.
Вставай, вставай. Можна я потримаю, подивлюсь? Клас, боже. Він дуже соромиться, так, щоб, <laughs> щоб ви розуміли. І трошки...
Я просто втомлений.
Так,
Втомився, бідний.
трошки в шоці, пацан. Ой, клас!
Давай ми тобі подарунки будемо дарити, а ти подарунки складай.
Клас! Круто. Зараз він прийде до тями, все побачить.
Чекай, чекай. З днем народження, щастя радості.
Ой, клас.
Що треба? А що ти віта... Е, господі, желаєш?
Боже. Ти вирішив все скласти на кубку, та?
Твій подарок.
Та то воно не день народження.
Так, все будемо читати все окремо. Він все зразу сортує. Дякуємо, дякуємо, сонце. Спасибі. Спасибі. Дякуємо. Ну що, як тобі сюрприз, пацан?
Класно.
Ти трошки в шоці?
Оце от як я зрозумів, я все у цьому зрозумів.
Кажи, клас. Все, пацан, давай складаємо в пакетики, давай всіх пригощати солодощами.
Я це хочу поки що зараз відкрити.
Так, ой, які ви класні, кльові. Один, два, три. Дякуємо вам дуже за подарунки, це дуже було приємно. І Коля в шоці, і ми в шоці. І це класно лишиться нам на пам'ять про цей класний день. Дякуємо, це дуже важливо для нас справді було. Спасибі! А тепер тортики, гульня! Смішні, правда? Ну це дуже і дуже мило. Так, Колі виповнилось сім років. Він не виглядає на сім років, насправді. Ото в житті в нього зріст майже сто сорок п'ять сантиметрів, тридцять шостий повний розмір ноги. Він виглядає на років вісім-дев'ять. Він якийсь такий довгий, м'язистий, худесенький, але він такий, ну, спортивний дуже. Ну, тим паче він зараз займається плаванням, про це я окремо вам розкажу. Спортивним плаванням. Боже, він гребеться всіма стилями. Сирена виє знову. Це вже в четверте за сьогоднішній ранок. Нема вже моїх сил. Так, про хороше. Про Колю. Я подумала, що мені варто, мабуть, коли я повернусь назад в Ужгород, зняти вам ролики про життя моїх дітей, з чого складається їхній день, як вони займаються, що їм подобається. Там є багато цікавого вам розказати. Чесно. Вони дуже змінились. Дуже. І те, що ви, можливо, бачите в цих роликах, що я вам зараз показую. Боже, виє за вікном. А ті діти, яких ви побачите вже в роликах теперішнього часу, вони дуже і дуже відрізняються. І це буде цікаво, особливо для тих, хто бачив їх з перших днів, з перших, малесеньку Настю, вже там скільки їх там, боже, їй було років п'ять-шість, коли я почала знімати влоги. Манюсіньку Колю, яку ви вже з живота знаєте, а вони вже такі дорослі. І я вам дякую за те, що ви з нами, за те, що ви повертаєтесь. Навіть ті, хто там нас десь загубили і роками нас не бачили, але ви повертаєтесь. І я вам скажу, що я не побачила у себе під роликами жодного гівнячого коментаря. Я вже фільтри перевірила, я вже скрізь зайшла, думаю. Ну, якщо якісь росіяни і сидять, тихенько мовчать, бо знають, що забаню всіх. Нафіг забаню всіх. Ото під тривогу кажу, божечки, Господи, прости мене за мої думки. Скажу культурною мовою. Росіяни, якщо ви тут є, прошу вас, ідіть з Богом. Не вводьте бабу в гріх. Прошу. От так буде чесно. Ви ж, мені ж не треба нічого вам пояснювати, правда? Навіть якщо ви вважаєте себе ні в чому невинними прекрасними людьми, які нас дуже підтримують, ідіть з Богом!
Все, закрили цю тему. Бо я можу довго про це говорити. Про хороше, боже, мене сьогодні носить, я сьогодні не спала, так що, вибачте, в мене така шизофренія. Ем, буде багато теплих роликів. Я буду робити все можливе в своїх відео, щоб трошечки дати вам якогось натхнення, якоїсь сили, якоїсь підтримки. Знаєте, будемо гуртуватись. Оце коли всі так купкою взялись, як віник. Взялись всі докупи, то фіг зламаєш. Ну, то якось так будемо триматись віником. Обіймаю вас всіх. Пішла готувати вам наступний ролик. Що хотіла ще розказати щось про Колю, але, мабуть, це варто розказати окремо. Це, боже, це на, на окреме відео інформація. А я зараз намагаюся зібратися, щоб піти до Лесі Островської побачити. З нею не можу вийти з хати вже другу годину. Вже, бачите, нафарбована. Каже, ви так гарно виглядаєте. Не настільки, як у відео, бо це трошки фільтр. Стара як світ. Слухайте, ця війна забрала в мене молодість, додала мені ваги, забрала в мене волосся, додала мені чого? Мабуть, якоїсь злості, забрала в мене купу нервових клітин, як і в кожного з вас. Але, як казав один класик, пробачте мою лексику, не всеремось. Нормально все буде, виживем. Не дочекаються. Все. Обійняла. І пішла гуглити, дивитися, моніторити в телеграм-каналах, куди летить, і планувати свій день, зважаючи на нові реалії. До нових зустрічей в влогах.